Слава Богу, браття і сестри. Читаємо Слово Боже для порядку. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш, записані такі слова. А він помер за всіх, що ті, що живуть, уже не для себе жили, а для померлого за них і воскреслого. І ще одне місце Святого Писання – це послання до Филип'ян, другий розділ, і з першого віршика. Отже, коли є яка втіха у Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, доповніть мою радість, щоб ви мали одне розуміння, одну любов, були однодушні та однодумні, не робіть нічого з честолюбства чи з марнославства, але за смиренну мудрістю вважайте один одного вищим за себе, не тільки про себе кожний піклуйсь, але кожний і про інших. Нехай будуть у вас ті самі думки, які у Христі Ісусі, який, будучи в образі Божому, не вважав за потрібне, на, незважаючи ні на що, бути рівним Богові, але самого себе зробив незначущим, прийнявши образ раба, став подібним до людей і виглядом ставши як людина, упокорив себе, був слухняним до смерті, смерті ж хресної. Тому Бог і возніс його і дав йому ім'я, яке вище всякого імені, щоб перед іменем Ісуса преклонилось всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідав, що Ісус Христос Господь, на славу Бога Отця. Слава Богу! Мене звати Петро, і я родом з Рівненської області, з Здолбунівського району. Моя дружина з Володимирецького району. Ми з церкви Божого Спасіння, яка в Рівному знаходиться. І одинадцять років, браття, сестри, ми з дружиною, і в нас є шестеро діток. Ми несемо місіонерську працю в Запорізькій області. І слава Богу. Я в Рівному працював, мав свій бізнес по будівництву, але Господь мене покликав від того діла, коли ми якраз набрали такого гарного розмаху, такого добра робота йшла, добрі заробітки, Господь нас покликав на свій труд. І я дякую Господу за ту його любов до нас і за той поклик. Знаєте, добре у вас знаходиться, кондиціонери працюють, прохладно, слава Богу, добре. І я вам скажу, знаєте, сижу, слухаю, як співають діти, підлітки, ваш хор, слава Богу, хай Бог благословить, на флейті грають, мені дуже подобається флейта. Але наскільки ви розумієте, це ваші діти, правда? Ваші діти, вам Бог їх дав.
Але це і Божий інструмент для прославлення Його святого імені. Амінь. Так як я з Західної України, знаєте, наші браття Запорізької області, вони кажуть, привези нам, щоб поспівали, привези. Кажу, у нас то їх є багато, тільки вести нема кого. Всі на своїх полях. І знаєте, коли ми читаємо з вами Слово Боже, яке говорить до нас, що ті, що живуть, щоб не для себе жили, а для того, хто помер. І Бог дав таланти для того, щоб співати, і проповідувати, і ділитися з людьми. І сьогодні Господь хоче вживати, і питання тільки, де вони? Де вони? Хай Бог нам поможе, браті і сестри, ми живемо з вами в непростий час. Живучи в Запорізькій області, ми пройшли не такий непростий, нелегкий шлях, перебуваючи в період війни, в окупації, от, маючи певні проблеми, у нас забрали дім молитви. Ми служили Господу, була церква, і е, окупанти, які прийшли через сорок днів, це було третього квітня, вони забрали дім молитви. На сьогоднішній день вони забрали і наш будинок, і все, що в ньому було, все розграблено, знаєте. Е, можна довго розказувати про те все, і то треба багато часу. Але я вам хочу сказати, якщо нашою цінністю, нашим сокровищем є Ісус Христос, то ми нічого не втратили. Амінь. Ми мали будинок, врахуйте, що Господь через свого, через своїх служителів, пророків нам говорив, що я тобі дам дом, в якому ти будеш жити, твій дом, свій будеш мати. Хороший дом, бо ми жили в такому поганому. І він не наш був. І коли стався ковід, нам почали будувати новий будинок у нас в селі. І до війни побудували, ми два місяці встигли пожити в новому, хорошому будинку. І коли прийшла війна, прийшла окупація, його все забрали. І все, що майно, все, що було, його теж забрали. Но ніхто, ні в мене, ні вас не зможе забрати те, що Господь дав нам всередину, в серце наше. Бо Слово Боже каже, де е, цінність наша, да? Е, де скарб наш, та, да, де серце наше, там і скарб наш буде. І ми, знаєте, виїхавши з окупації, сьогодні живемо в Тернопільській області, хоча ну, наша родина живе в Рівному, в Здолбунівщині, але Господь нам дав жити в Тернопільській області, в Вишнівці. І ми дякуємо Богу. Бо, знаєте, сьогодні ми маємо і хату, хоч вона не наша. А ви живете в своїх хатах чи ні? Га? Ваше? Ви помиляєтесь. Це временно. <laughs> От, знаєте, от задумайтесь, ми все рівно що покинемо, правда?
Покинемо. І багато речей, які ми думаємо, що вони наші, що приходять моменти певні в житті, і далеко вони не наші, далеко вони нам не потрібні, правда? От. Але коли ми цінуємо життям і відносинами з Ісусом, і наше серце прив'язане до Господа, то навіть якщо те чи інша втрата, то ми будемо мати в серці мир і спокій. Амінь. І саме основне, знаєте, часто ми, як батьки, хочемо навчити своїх дітей, наставити, от, щоб вони здобували гарні професії, які, щоб багато грошей могли заробляти. Ми помиляємося часто глибоко, коли ми так рухаємося. Вчитися треба, да, і амінь. І Богу працівники треба, і з професіями гарними треба працівники. Але щаслива людина, яка дітей навчила, що Господь є основа всього. Бо куди б дитина не пішла, Бог буде з нею. Амінь? Слава Господу! Ми коли були в окупації, я кажу, як є, ми своїх дітей вчили, ми розуміли обставини, ми казали дітям, що можуть когось з нас застрелити, мене, маму, їх. Но це не повод кидати Господа. У вічності побачимося. Ми цього вчили, ми цього наставляли, ми про це говорили з ними, ми готувались до цих речей. Да, по милості Божій ми живі, і слава Богу. Він нас звідти вивів різними моментами, обставинами. Е, може, десь Бог колись більше можна буде розказати. От. Але на сьогоднішній день, браття і сестри, ми їдемо, служимо Богу, проповідуємо Слово Боже. І в цей період війни я працюю на передній лінії фронту, розвозимо допомогу, роздаємо людям. А саме основне, ми за період війни змогли більше сказати про Христа, ніж в мирний час. Парадокс, правда? Був мирний час, і нам зібрати евангелізація, сьогодні братям казав, ми старались проводити, організовувати, газети розносити, Євангеліє роздавати. І молодь приїжджала з Рівного, із Волині, з різних куточків України. І проводиш служіння, прийде дві-три людини, і коли тебе питають, скільки людей було на евангелізації, то всіх почитаєш, які дітей. І кажеш, було десь п'ятнадцять. Ну, не збрехав же ж, правда? Отак ми викручувались. І прийшов такий час, знаєте, що сьогодні проповідувати, от ми роздаємо в Запоріжжі там їжу людям, пачечка мівіни, булка хліба. І очередь двісті п'ятдесят чоловік, до триста, двісті, як коли який день. Дощ, і люди стоять, і слухають слово, і ждуть, щоб взяти от трошки щось цієї їжі. І можна сьогодні проповідувати скільки хочеш. Слава Богу. Гарний час, правда? Тільки працівників нема.
Ну, тобто вони є. І Господь кличе їх. Но є ще щось. Брати і сестри, Господь любить всіх нас. Амінь. І вас усіх любить. І над кожним із нас стоїть Божа охорона. Амінь? Чи ні? Тож так, Божа охорона. І в Біблії, в Слові Божому написано, що ж люди, які живуть згідно Божого Слова, да, Божої волі, їм все стається на добро, правда? Або живучи по Божому соизволенню, все, все случається во благо, так? І от бачите, приходять в нашому житті часом моменти, де Слово Боже просто залишається Словом. Написано гарно, но не для мене хай, бо воно важке. А якщо воно приміняється, то тоді нема чого боятись, можна рухатись вперед, правда? І слово, яке я зачитав, апостол Павло, звертаючись до Ефеської церкви, він говорить такі слова, що коли є яка втіха в Христі, відрада любові, спільність, милосердя, співчуття, доповніть радість, щоб були однодумні, однодушні. І сьогодні на Божих нивах так стоїть велика потреба в працівниках, в місіонерах, ті, хто підуть проповідувати. Сьогодні вже не треба людей збирати. Ми, я цієї ночі тільки приїхав з Запоріжжя, ми роздавали картошку, бо благословив, за місяць сто сімдесят тонн завезли в Запорізьку область. І люди кого прославляють, коли ми роздаємо? Як ви думаєте? Господа. А Слово Боже каже, робіть добрі справи, щоб люди, які бачать це, кому подяку і славу несли? Господу, то ж не мені. Бо Господь дає, Бог розполагає людей, і Бог всьому супутствує. Слава Йому. Амінь. І сьогодні Господь хоче, щоб церква Його, вона переглянула стандарти свого життя. Перше місце, яке я зачитав, для кого живемо? І друге місце, чиїми думками ми сьогодні водимося? Про що ми сьогодні думаємо? Мені, знаєте, ну, як місіонеру, як служителю, як старшому в області за, за місіонерську працю, мені серце болить, дивлячись, як багато братів, сестер, вони не туди направляють свої стопи. Багато молоді думає, що отам я куплю те, велику машину якусь, може, дорогу, чи якісь багато фінансів приобрету, чи ще чогось, і я буду щасливий. І отак приходять думки, і вони не від Бога. Бо отут іде вся боротьба в розумі людини. Туди, в розумі, в серце приходить поклик від Господа: посвяти мені своє життя. І багато людей це чують. Амінь.
І багато це чують. І Господь кличе, посвяти мені своє життя. І сатана каже, ти подивися, сьогодні можна зовсім по-другому. Ти подивись зовсім іншу сторону. І йде оця боротьба. Я нікого не осужу, і не сужу, і не маю права, браття, сестри. Но сьогодні ми маємо зрозуміти, що отут, на цьому полі, ми часто з вами програємо. Де Бог об'ясняє нам на зібрання, коли ми збираємося, що тільки з Ним гарне життя. Амінь? Тільки з Ним. Ви сьогодні діти співали про Україну, правда? А хто має піднімати цю Україну? Ми молимося за Україну, то правильно і треба робити. Но не тільки молитвою, але щоб Україна мінялася, щоб Україна преображалася, їй треба Господь. А хто піде розкаже про цього Бога? Де сьогодні молодий запас або состав Церкви Христової, які люблять Ісуса Христа, які покаялись, які прийняли хрещення, які сьогодні хочуть догоджати Господу? Де вони? Батьки, хай Бог благословить і дасть сили і мудрості зрозуміти, тільки з Ісусом, тільки з Ісусом дитина, людина буде щаслива. Тільки в виконанні Божої волі людина може проходити різні моменти і, будучи під охороною Божою, звідки беруться оці свідчення? І хочеться почути, який Бог сильний. Да, Бог сильний, свідоцтв дуже багато. Якби я почав говорити, ми з вами тут до ранку, ви мене не вислухали. Але вони стаються, коли ми підкоряємося Господу і йдемо. Ми не їдемо напередок, туди на передову, щоб показати свою смілость. Но там живуть люди, а вони хочуть їсти. І ми веземо цю їжу, і вони збираються, ми їм проповідуємо Слово Боже. І прилітають гранати, і розриваються. Но ще ні одну людину не покалічило, і ще ні одна не прилетіла туди, де проповідувалось Слово Боже. Слава Ісусу! Ми роздамо, попроповідуємо, виїжджаємо, воно взаді, тако, знаєте, за нами, як ото собака з двору гавкає, що більш не заходь. От так само і сатана лякає, щоб більш не їхали. Но ми всю війну їдемо і проповідуємо. І Бог до цього часу зберіг всіх нас. І ми живі, і наші доми живі. І слава Господу! І Господь сьогодні, побуджуючи нас, щоб ми свідчили багато в житті християнина є важливих моментів. І проходячи всякі випробування, ми мали в серці мир і спокій. Навіть як брат Сергій він згадав, коли мене хотіли розстріляти, дружина, шестеро дітей, дім молитви забрали, і різні моменти, обставини непрості були. Але в цей період, коли війна, у нас був мир і спокій. І Господь сьогодні його дає, браття, сестри. Але це залежало, ми читали Слово Боже.
Ми співали пісні для Господа всією сім'єю. Ну, ми і так співаємо, їздимо на евангелізаціях, служимо, співаємо. От. І ми молилися, але ми це робили через кожні три години. Круглі сутки, через кожні три години. І мир Божий наповняв наші серця. Слава Ісусу! Тому, якщо у вас сьогодні переживання, якщо ви, можливо, проходите якісь долини чи якісь скорботи, браття, сестри, є живий Господь. А Слово Його живе і діюче. І якщо Господь сказав, прийдіть до мене, то прийдіть до Нього, взищіть Його з молитвою, з словом, з піснопенням, прославте Його. І ви побачите, як прийдуть правильні думки від Господа у ваш розум і ваше життя. І як прийдуть відповіді. І сьогодні, коли ми їдемо на передову, моя дружина, шестеро моїх дітей, вони через кожні три години продовжують молитися, круглі сутки. Попри те, що була учоба і все остальне, треба було працювати, вони молились, і ми їдемо, і в серці мир і спокій. І ми бачимо, як Бог робить свою роботу. Слава Ісусу! Через те церкві дана велика сила для спасіння людей. Одна проблема є, ми не хочемо цим користуватися. А чого не хоче церква цим користуватися? Бо кожен шукає свого. І Слово Боже, апостол Павло говорить, не тільки про себе кожен піклується, але кожен і про іншого. І сьогодні, коли я в церкві, є член церкви, я спасений, помилуй Господом, моя сім'я, ми в домі молитви на зібранні. І одне питання, а що я роблю для Господа? Що я можу сьогодні зробити, щоб спасалися люди? В чому я можу сьогодні прикласти зусилля? В чому я можу прикласти зусилля, щоб проповідь поширювалася, щоб покаяння було, щоб церкви виростали? Що я сьогодні можу зробити? А церква може сьогодні багато, браття і сестри. І це починається кожного персонально з нас. У мене не було прикладу, щоб з когось брати, але в мене, як і у вас, є Ісус Христос. Слава Йому! І коли я читав і молився, мені приходили ці думки, що робить і як робить. І ми робили і бачили діло, дію і діло Боже. Але це починалося з мене, з мого дому, з моєї сім'ї. Сьогодні ми в Запорізькій області збираємо наше О Т Г, поки ми там були, ніхто не хотів приходити на служіння. Сьогодні всі приходять, і голова, і вчителі, і ми вчора молилися за вчителів, за дітей, щоб були гарні канікули, і гарну традицію започаткували, і слава Господу. І не просто воно все дається, але Бог живий, і Він потребує, Він потребує оцих е, наших нашої праці, нашого включення, щоб не про себе думати, як би мені добре тут самому прожити, мої діти, щоб добре прожили. Це треба, щоб було, і хай Бог благословить, щоб все гарно було. Але Господь нас склав не для того, щоб ми для себе жили, спас, але для того, щоб служили для того, хто спас і помилував, для Ісуса Христа. Тому сьогодні хай Бог поможе і підкріпить всіх нас, проходячи кожен своїм шляхом. Задайте питання, що я роблю для Ісуса Христа? Що я роблю для Ісуса Христа? Коли я працював в Рівному, мав свій бізнес, в церкві я проповідував, співав в хорі церковному, їздив по маленьких церквах з братями, благовістям займались. І коли один брат проповідував, і таке питання прозвучало з кафедри, і я прийшов додому, став на коліна, кажу: Господи, я дійсно там, де я маю бути, де ти мене хочеш бачити? Ну і на сьогоднішній день я є в Запорізькій області. Слава Богу! І я вірю і знаю, що для кожного з вас у Бога є свій план. Хтось тут, а когось Господь хоче використати в іншому місці. Але сьогодні, знаєте, в цей непростий час приходить переміна в наших серцях і в нашому розумі. І якщо ми віримо в живого Бога, то від нього ще ніхто не втік, правда? І не сховався. Лучше з Господом, лучше за Господом і в Царство Небесне. Амінь. Про яке ми співаємо, про яке ми розказуємо вірші. І хай Бог дасть нам мудрості, сили в домах про це говорить, виховувати дітей в цьому наставництві Господньому, щоб ми думали про те, що в небі, куди ми йдемо. Бо сьогодні, браття і сестри, реальність така, що багато людей не знають ні про Царство Небесне, ні про Господа, і дітей не учать. Хай Бог поможе нам вирівняти наші шляхи і дороги в Ісусі Христі. Давайте ми зараз на коліна склонимося, да? Склонимося на коліна в молитві. Подякуємо Богу за цей час. І зауважте, Господь сьогодні говорить, не тільки навчає, але й кличе до труда. На передовій багато чуд, багато знамен, велика сила Божа видно. І кожен, хто туди приїжджає, переживає, він захоплюється Господом. Здавалося б, вроді би знав, а по факту і не знав. Тому хай Бог поможе і відкриється, щоб кожен, хто йде своєю дорогою, задав собі це питання, а що я роблю для Господа? Де Він мене хоче бачити? Склоняємося, молимося і дякуємо за цей час.